Мир, щастя і єдність людей. Ось що потрібно нам у цьому світі. В черговий раз підкреслює свою єдність та дружність Лиманська громада. 1 жовтня, в День захисників та захисниць України, в Лиманському та Приморському ліцеях відбулися благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Цей захід вже давно є символом єдності та згуртованості усіх жителів Лиманської громади, які прагнуть допомогти нашим воїнам у боротьбі за свободу та незалежність країни. На ярмарку завітали голова Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Василь Самокиш разом із головою Лиманської громади Василем Резніченко. На ярмарку були представлені різноманітні вироби ручної роботи, страви національної кухні та творчі ініціативи від школярів. Кожен охочий мав змогу придбати щось особливе й таким чином долучитися до спільної справи підтримки наших захисників. Атмосфера заходу була наповнена теплом і патріотизмом, а спільна мета ще більше зміцнила почуття єдності. Голова громади Василь Резніченко, відвідавши захід, висловив свою вдячність організаторам та учасникам, наголосивши, що влада і громада працюють разом заради спільної мети – допомоги нашим захисникам. Цей ярмарок став нагадуванням про те, що разом ми сильні, і кожен наш внесок – крок до спільної перемоги.